Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з грамоти, чарівну країну звуків і букв. Ну на початку нашого заняття пропоную пограти в гру, яка називається «Підбери будиночок». Давайте з вами згадаємо, які є звуки в українській мові. Так, голосні і приголосні. А назвіть, будь ласка, мені голосні звуки. А, О, У, І, И, Е. Дуже добре, діти. А як вони позначаються на звуковій схемі? Правильно, кружечком. А які є приголосні звуки? Молодці, тверді і м'які. Як ми позначаємо тверді приголосні звуки у звуковій схемі? Однією рисочкою, а м'які приголосні звуки? Так, двома рисочками. Дуже добре. Розгляньте, будь ласка, малюнок та зверніть увагу на позначки на будинках. Назвіть зображення предметів, зупиніть відео і самостійно визначте перший звук у словах. Який він? Голосний, твердий приголосний чи м'який приголосний? Знайдіть будиночок до кожного предмета відповідно першого звука у слові. Перевірте себе, малята, будь ласка, чи так ви виконали завдання. Дітки, сьогодні ми познайомимося з новим звуком і дізнаємося, яким символом і літерою позначається на письмі. Послухайте, будь ласка, віршики і скажіть, який звук найчастіше зустрічається у ньому. Чапла чистить черевички, чаплі хочеться водички. Який звук? Так, звук Ч. Давайте разом його вимовимо. Ч. Ч. Чи можемо ми заспівати цей звук? Не виходить? Ні, не можемо. При його вимові повітря зустрічає перешкоду язичок. Тому цей звук називається приголосним. У звуковій схемі позначаємо однією рискою. Дітки, давайте пограємо в гру «Спіймай звук». Я буду називати слова, а коли ви почуєте слова зі звуком Ч, плескайте в долоньки. Чайка, береза, дівчинка, огірок, чайник, Вовк, мавпа, сонечко, хліб, слон, ручка. Хлопчики і дівчатка, розгляньте і назвіть птахів. Давайте визначимо місце звука Ч у словах і з'єднаємо стрілкою з відповідною схемою. Перше слово качка. Качка. Де ми чуємо звук Ч у цьому слові? Наступна пташка чайка. Чайка. Де ми чуємо цей звук? Так, на початку слова. Молодці. Наступне слово синичка. Синичка. В цьому слові де ми чуємо звук Ч? Молодці. Звичайно, всередині слова. Останнє слово пугач. Пугач. В цьому слові де знаходиться звук Ч? Звичайно, в кінці слова. Молодці, чудова робота. Малята, звук Ч завжди вимовляється твердо, а перед звуком І він тільки пом'якшується. Наприклад, давайте зробимо звуковий аналіз слова очі. Який перший звук ми з вами чуємо?
О. Це голосний, позначається кружечком.
Наступний який звук? Очі. Так, звук Ч. Це, дітки, пом'якшений приголосний звук. Позначаємо його двома рисками. Очі. Який звук наступний чуєте? І. Звук І пом'якшує попередній приголосний. Позначаємо його кружечком. Молодці. Твердий і пом'якшений звук Ч на письмі позначаємо літерами Ч. Розгляньте і запам'ятайте велику і малу букву Ч. А зараз, малята, пропоную написати літеру Ч. Продивіться, будь ласка, уважно зразок, а потім повторіть у своєму зошиті. Пропоную виконати звуковий аналіз слів річка і човен, записати слова літерами.
Перше слово будемо виконувати річка. Річка. Який перший звук ми чуємо у цьому слові? Звук Рі. Це м'який приголосний. Позначаємо двома рисками. Рі, І, голосний. Позначаємо кружечком. Річ, Ч, твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Далі річк, К, твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Річка, А, голосний. Позначаємо кружечком. Тепер надрукуємо слово річка. Визначаємо, скільки складів у цьому слові. Річка. У цьому слові два склади. Перший склад річ. Ми чуємо річ, Р і Ч. Друкуємо Р, І, Ч. Наступний склад ми чуємо які звуки? К. Друкуємо відповідні літери. К, А. Читаємо слово річка. Молодці. Наступне слово човен. Перший звук чуємо ми який? Ч. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Наступний чо, о, голосний. Позначаємо кружечком. Чов, в. Твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Далі чове, е, голосний. Позначаємо кружечком. Човен, н. Твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Тепер давайте визначимо, скільки складів в цьому слові. Човен. Так, два склади. Перший склад який в нас? Чо. Ч, О. Давайте з вами зараз надрукуємо. Ч, О. Другий склад який? Вен. В, Е, Н. Друкуємо. В, Е, Н. Молодці, діти! Дуже гарно впоралися з усіма завданнями. А тепер пропоную почитати склади зі звуком Ч.